Так хочеться мені вишити просто незабудку. От хочу незабудку вишити, я її вишила. Розумієте, отак воно при волошку. Ну, через літо, коли саме цвітуть отакі квіти, волошки, маки, незабудки, воно хочеться їх відтворити на полотні. Можна читати просто як текст вишивку. Не всі люди просто вміють це читати, але це дуже-дуже важливо. І коли я побачила, що е, вишивають сорочки, і на тих сорочках є написано ім'я тої людини, яка її носить, і рік її народження, і все це просто цією абеткою. То дуже цікаво, дуже гарно. Хочеться щось лишити після себе. Дуже хочеться лишити. Господи, допоможи мені, допомагай мені завжди. Дякую тобі, Боже. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Твою славу. Воно заспокоює, воно приносить, ну, тішишся, потім радість. Ти вишиваєш, вишиваєш, так в спокої, в спокої вишиваєш, воно дуже заспокоює. А потім вже, коли бачиш, коли такі вироби вийшли, ну, тішишся, радієш тому. Взагалі вишивка – це є моє, я любила вишивати. Я любила вишивати, от скільки себе пам'ятаю. А саме мікровишивка, вона прийшла до мене недавно. Це, можливо, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, коли була та епідемія така надто важка, і треба було щось собі шукати для заспокоєння, можливо. І то випадково, але, можливо, не випадково, тому що я тепер відчуваю, що від випадковостей не буває. Я побачила дуже гарну брошку, вишиту, і то вишита була троянда. Вона настільки, вона просто за мною ходила. І так, ну як би то можна було, а то щось таке гарне, воно щось таке унікальне, воно щось таке, ну, надзвичайне, така прикраса. От я почала шукати, як можна знайти такий взір. Полотно для мікровишивки є трошки інше, як таке звичайне, воно має бути щільне, ниточки переплетені мають бути щільно, тому що хрестики дуже малесенькі, це ж мікро, вони менше міліметра. От, і тоді вже шукала лупу, бо так звичайним зором дуже важко вишивати. Шукала лупу і почала вишивати саме червону троянду.
Пішли маки червоні, далі пішли інші такі рослинні орнаменти з квітів, а пізніше мене вже зацікавила текстова вишивка, коли я познайомилася з дослідником нашим з Львівщини, з Володимиром Підгірняком, який дослідив українську вишивку і створив абетку, абетку вишивки. І от саме через цю абетку, де кожен символ – це буква, і воно мене дуже зацікавило, я почала вишивати імена. Дуже патріотична тематика мені запала в душу, і особливо коли та Небесна Сотня, і решта. Це вже були ангелики, такі на фоні ангеликів я вишивала. А потім вже червона калина, такі моменти, тризуби. Дуже оце дерево життя. Зацікавилася, як виглядало. Це був найдревніший символ наших пращурів, дерево життя, де об'єднані три світи, видимий, невидимий і світ правил, тобто гармонія між тим всім. От мене цікавило, як саме воно виглядало. І знайшла я, і теж воно для мене таке, таке особливе. Спочатку я вишивала імені підвіски з закодованими іменами, а потім думаю, ну, вишиваю я Марія, вишиваю Віра, Надія. Як буде Леся, я свого імені не вишила ще. Ну, вишиваю своє ім'я Леся, гарно воно, не таке, як інші. Воно таке близьке тобі, тому що воно твоє. І так кожне ім'я по-своєму є гарне. Вишиваєш невелику кількість, але такі, що вони називалися шедеврами. Мої шедеври найдальше – це Бразилія. Найдальше – це Бразилія. Зараз Америка, ну, Іспанія, Італія, то поїхали теж, і то, ну так, кілька таких гарних речей поїхало туди. Польща, Голландія, ну і Україна. Ми – це наші традиції, це наші обереги, це ми. Ми якраз в тому і є. Ми самобутніми українцями.